Війна. А я співаю про весну, про літо і про те, як щасно жити. Дай Боже зберегти оту красу, яку в душі я мушу боронити. Коли від болю серце аж вищить, від звірства орків мозок закипає, мені, дай Боже, не прогавить мить, щоб в ненависть не впасти у безкрайню, утримати, дай Боже, чистоту в моїх молитвах, прагненнях високих, яка доводить істину просту. Я відрізняюсь від катів жорстоких, бо я людина, і в моїй душі любов квітує праведна до Бога, до мами, тата, неба, споришів, до діточок, до всесвіту живого, до рідної землі. І саме це любов планує наволоч забрати. Не віддаю, тримаюся. Взірцем мені садок вишневий коло хати. Що б не було, гаптує знов і знов з любові квітку й вишню намистину. І доки в нас живе оця любов, ми збережемо неньку Україну.